Вітаю вас! В ефірі каналу «Нова Волинь» передача «Luckyj депутат». Програма про депутатську діяльність місцевих обранців. Сьогодні гостем студії є депутат Луцької міської ради Ірина Констанкевич.
Ірина Мирославівна Констанкевич до Луцької міської ради обрана в одномандатному мажоритарному окрузі номер 5, позафракційна, член постійної комісії з питань освіти, науки, культури, мови, голова групи «Новий Луцьк», заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Ірина Мирославівна, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Останні 9 місяців Україна перебуває в стані неоголошеної війни. Зрештою, громадянам пересічним доводиться звикати до нових реалій, в тому числі економічних. Скажіть, будь ласка, чи позначається нинішня ситуація якось на життєдіяльності лучан і загалом вирішенні нагальних проблем міста?
Звичайно, те, що відбувається в країні, те, що відбувається на Сході, війна, як би її не називали, гібридна чи інші підбирали синоніми і означення, але вона зачіпає кожного з нас. І зачіпає вона і в економічній сфері, і зачіпає вона в сфері нашого духовного життя, тому що практично кожний потерпає від того, що відбувається на Сході, і якось своє життя, і сьогоднішні свої реалії він моделює на те, як буде і що буде на Сході. Тому і, безперечно, ми дуже тісно пов'язані усіма своїми нитками із станом війни, і дуже хочеться вірити в те, що на найвищому рівні, на рівні наших урядовців, на рівні нашого президента, ця ситуація має бути вирішена. Хоча, як ми бачимо, прогнози далеко не втішні, не оптимістичні.
Країна взяла старт на децентралізацію, зокрема і фінансову. На вашу думку, чи вдалося нам розпочати втілення цієї реформи?
Справді було задекларовано цілу низку реформ і очікувалося, що ці будуть реформи системними, послідовними, але як ми бачимо, що окрім декларації і окрім намірів робити ці реформи, ми не пішли. Подібна ж ситуація із реформою, яку ми означили поняттям децентралізація. Якщо говорити конкретно, воно проявилося тільки в тому, що Податки, які на ПДФО передбачувалися, які були для міста, вони раніше лишалися в місті в розмірі 75%, тепер вони переведені на Київ. Нам лишилися податки з транспорту і ще дрібні, тобто в загальній сумі це 6 мільйонів. Тому місто недоотримує значні кошти і якихось системних змін щодо міського самоврядування, неавтономності і можливості вільного такого економічного розвитку, на жаль, ми не отримали. Тобто декларації, наміри озвучені, але зміни не відбулися, на жаль.
Ну, зрештою, бюджет міста на цей рік вже прийнятий був за новим принципом. Яка ситуація нині з коштами взагалі?
Бюджет вперше за багато років, оптимістичний мільярдний бюджет, як про нього говорили, вперше за 20 років такий гарний бюджет. Але насправді може так статися, що це лише цифри на папері. Тому що бюджетоутворюючі податки, а вони якраз складають основу нашого міського бюджету, видаються такими, що навряд чи вони будуть наповнені. І для цього є об'єктивні і суб'єктивні причини. Ми бачимо, що українці, на жаль, потерпають від економічної скрути, ми стаємо біднішими і біднішими ми стаємо щодня. Це, напевно, всі відчувають. Ціни зростають, гривня знецінюється, ми очікуємо здорожчання газу вже з квітня місяця. Ми бачимо, як ростуть тарифи, ми бачимо, як зростає проїзд у транспорті. Все це свідчить про те, що наша платоспроможність стає усе меншою. Тому у мене великі сумніви щодо того, чи зможе місто наповнити свій бюджет тими податками, які очікуються, що вони нам дадуть можливості вільно розвивати усі сфери нашого життя міського. Бо бюджет розвитку міста складає 109 мільйонів гривень. І цих коштів, звичайно, би вистачило б і на дороги, і на капітальне будівництво, і на освіту, на культуру, на інші сфери. Але це тільки за умови, якщо ми зберемо ці податки. Другий аспект важливий, чи навіть якщо ми зібравшись, чи буде у нас нашої виконавчих органів здатність правильно по-господарськи ними розпорядитися. І тут у мене теж багато з приводу цього сумнівів, оскільки, як показує практика, що, на жаль, можна мати великі кошти, але без достатнього розуму і економічного хисту неправильно ними розпорядитися. Прикладів таких чимало в нашому місті, і ми бачимо наші розбиті дороги, ми бачимо приклади з нашими ринками, ми бачимо невпорядкований благоустрій, фонтан в центрі міста, достатньо проїхатись вулицею Волі і багато-багато інших питань. Тому ще от такий один аспект важливий. І третій аспект, який би я хотіла наголосити, це те, що треба шукати інші резерви поповнення міського бюджету. Тобто залучати ті ресурси, які не тільки пов'язані із податками, які не тільки пов'язані з нашими з вами гаманцями. І тут би я хотіла наголосити на тому, що у нас є такі резерви в місті, але, на жаль, вони не використовуються сповна. Це і плата орендарів за землю міську, яка використовується. У нас є такі боржники, які роками не сплачують за землю міську, і це мільйони гривень не надходить до міської казни. Тут варто було б і згадати наші ринки, які, на жаль, кошти, а це чималі кошти, за підрахунками експертів, понад 30 мільйонів гривень, вони йдуть в кишені орендарям, але не в міський бюджет. І багато-багато інших таких напрямків, які, на жаль, лишаються поза діяльністю нашої міської влади і, відповідно, не наповнюють міський бюджет.
Зрозуміло, но зважаючи на нинішню складну економічну ситуацію, фінансування не обмежено, бодай, закладів культури, освіти. Яка ситуація?
На папері виглядає все дуже оптимістично і хотілося б дуже вірити, що так і буде. Ті 10 мільйонів гривень, які закладені в бюджеті розвитку на освіту, що вони дійсно реалізуються і в ремонтах приміщень дитячих закладів, зокрема в садочках, в школах, що це кошти, які передбачені на ремонт Палацу учнівської молоді, що вони теж 4,5 мільйони на кап видатки, що вони теж дійдуть, що це мільйони, які передбачено на культуру, теж вони будуть реалізовані. Але чи так вдасться ці великі плани зреалізувати, час доведе, бо все ж таки ми маємо непросту ситуацію економічну і політичну, яка пов'язана з життєдіяльністю нашого міста.
Ну, а загалом, як вирішується питання з харчуванням у дошкільних навчальних закладах і загалом у навчальних інших закладах міста, тому що було багато дзвінків глядачів саме наших про те, чи буде скасована половина вартості, яку фінансує міський бюджет, чи ні. Яка нині ситуація?
Ситуація з харчуванням непроста, хоча в бюджеті і закладені кошти, але, на жаль, вони, як на нинішні ціни, це мінімальні кошти, і їх уже відповідно до того, як зросла вартість продуктів, звичайно, не вистачатиме на повноцінне харчування. І тут батьки мають бути свідомі того, що їм доведеться доплачувати. Друга ще історія, що тендери, які проведені були на молочні продукти для шкіл і садочків, на жаль, були не зовсім прозорими, і відбулися з порушеннями, і от в садочках були проблеми із якісним і повноцінним харчуванням, це теж є. Тому потрібно все ж таки посилити от контроль за станом і якістю харчування і в школах, і в садочках. Ну і, звичайно, гідна подиву і обурення ця ситуація, що чорнобильські діти позбавлені були державної підтримки, їх позбавили в пільгах, зокрема на харчування. Мені здається, що тут і депутатський корпус, і громадськість має повстати за те, щоб ці захищені категорії мали відповідне фінансування.
Зрозуміло. Ну і тепер хотілося б конкретніше поговорити про вашу депутатську діяльність. Знаю, що ви часто проводите зустрічі з виборцями, цікавитеся їхніми проблемами, бо вважаєте це одним з головних обов'язків депутата. З якими нині питаннями звертаються до вас лучани? Чи вдається їх допомогти вирішити?
Я прийоми проводжу двічі на місяць, вони відбуваються у мене в другій школі, де у мене є мій депутатський, так би мовити, місце для спілкування із виборцями. Хочу сказати, що проблематика нашого спілкування з виборцями мого округу, та й не лише тому, що приїздять люди із інших районів міста, вона дещо змінилася. Якщо раніше люди потерпали якось більше за проблему усього міста, то тепер все ж таки домінуючими я би відзначила питання матеріального стану людей. І якщо звертаються, то це переважно люди за допомогою на лікування, на харчування, тобто левова частка звернень цих. Далі я би відзначила, все ж таки наскрізною є тема стану доріг. І, зокрема, мого району, оскільки це приватний сектор, і там впродовж років не виділялися кошти на те, щоб латати ті вирви, ями, і стан критичний, тому це проблеми доріг. Третя проблема за своєю ваготою – це освітлення мого мікрорайону і взагалі приватного сектора у нашого міста. Тому що це і відсутність і ламп, і стовбів достатньо, а коли ще поєднати комплексно, тобто побиті дороги і неосвітлені, то це взагалі катастрофа. Тому я би виділила от питання по їхній частотності і по складності, от саме так.
Ну а взагалі вдається відстоювати в міській раді питання вашого округу, з якими до вас звертаються саме ваші виборці?
Ну, я робила усе те, щоб почути своїх виборців і їхні проблеми донести до міської влади. Зокрема, мною було підготовлено 25 депутатських запитів, і Як мені вдалося відстежити, що частина з них передбачена у бюджеті на 2015 рік, зокрема, якщо говорити про ремонти доріг і якщо говорити про водовідведення і на Малоомелянівському масиві, це закладені кошти в розмірі 2,5 мільйонів, і Вересневого, це понад 4 мільйони гривень. Тобто ці кошти є, але тепер стоїть питання, чи ці роботи будуть зроблені вчасно, чи вони будуть якісно зроблені. Тобто уже на цьому етапі, на цей 2015 рік, я буду вважати, що моїм обов'язком є контролювати стан і виконання цих закладених робіт.
Зрозуміло. Хочу відзначити також, що серед інших важливих для лучан питань ви також акцентуєте увагу на допомозі учасникам АТО та їхнім родинам. Робота, відверто кажучи, не з легких, тому що це щоденне спілкування з людьми, які були у вирі війни і сюди повернулися, або родини, які втратили своїх синів, чоловіків. Як йдуть на контакт з сім'ями? Чи вдається їм допомагати, як саме?
Тут щодо допомоги учасникам АТО, їхнім родинам, це, я вважаю, що справа і кожного особисто, і справа і моя депутатська, і справа нашого фонду Ігоря Петровича Палиці, тому що в кожному з цих напрямків здійснюється певна робота. Якщо говорити за фонд, то тут послідовно впродовж цілого року ми працюємо у цьому напрямку, і розміри допомоги є дуже осяжними. За минулий рік ми відзвітувалися, що це було 8 мільйонів 400 тисяч гривень. В цьому році теж істотні суттєві видатки передбачені, і ми от уже знову на суму понад 400 тисяч гривень придбали обладнання для 14-ї бригади, для прикордонників. От зараз у мене є звернення від загонів Національної гвардії. Це, звичайно, дуже бюджетні витрати. Якщо говорити про нашу депутатську діяльність, то група «Новий Луцьк» ініціювала програму, комплексну програму допомоги учасникам АТО, і вона впродовж півроку зреалізовується в місті. Ми, звичайно, контролюємо, якою є допомога і характер цієї допомоги. Хочу сказати, що багато зроблено, але, на жаль, все ж таки, з огляду на те, що у нас попереду буде ще велика ротація, що в місто повернуться багато військових бійців, практично із передової. Дуже багато треба роботи на побутовому рівні, в плані матеріального вирішення окремих питань. І тут недостатньо роботи благодійників, недостатньо роботи волонтерів. А я, користуючись нагодою, хочу подякувати такому, знаєте, консолідованому спільному розумінні і підтримці учасників АТО. Потрібно все ж таки, щоб це стало проблемою, як я наголосила, кожного з нас. Хай потрохи, хай це будуть невеликі кошти, але оці частинки, вони, зливаючись у великий такий потік, все ж таки складають істотну допомогу. І я тут би хотіла назвати цифри. Підраховано, що за минулий рік зусиллями волонтерів і благодійників на допомогу АТО і українському війську було витрачено близько 9 мільярдів гривень. Тобто це зібрані кошти і передані. Вражаюча цифра, близько 9 мільярдів гривень.
Дійсно.
І це результат спільної роботи і важливої роботи дуже.
<clears throat> Окрім плідної депутатської діяльності, ви також уже, зокрема, торкнулися трішки, ви займаєтеся і благодійністю. Знаю, що минулого тижня перебували на конференції у Києві і мали зустріч з дружиною президента Мариною Порошенко. Про що говорили і який взагалі результат зустрічі для лучан?
Дійсно, в Києві відбулася дуже солідна конференція. Це сьома конференція Українського форуму благодійників. Наш фонд «Новий Луцьк» є єдиним фондом з Волині, котрий є у складі цієї організації. І ми представляли і благодійний сектор Волині, і разом з тим звітувалися і про свою роботу. Тема конференції дуже важлива, оскільки обговорювалися роботи волонтерів і благодійників в умовах війни. І форми роботи, напрямки цієї роботи, але головний меседж – це шляхи примирення і шляхи до наближення мирного майбутнього. От якраз там прозвучали оці цифри про розміри фінансової допомоги нашому війську. Саме там відзначена була робота двох центрів в області, це нашого фонду Ігоря Петровича Палиці «Новий Луцьк» і Ковельського центру допомоги 51-й бригаді, тому що саме при цьому осередкові створено психологічний центр допомоги учасникам АТО, який називається «Зігрій душу».
Зрозуміло. Ну і, власне, на завершення передачі хотілося почути про ваші депутатські ініціативи, які плануєте найближчим часом подати колегам-депутатам для втілення у життя.
Щодо моїх найближчих ініціатив, і я планую собі так зайняти дуже активну позицію щодо захисту інтересів своїх виборців. Зокрема, одна із тем, яка найбільше мене турбує, це зараз побудова у центрі міста під театральним майданом підземного переходу і нового торгового центру. Мене дуже непокоїть те, що на найближчі роки може бути розритий наш центр, історичний, культурний, архітектурний, і натомість ми отримаємо тільки руїни і загальну якийсь такий хаос в місті. Це найближча тема. Далі я планую, власне, я вже розпочала роботу, зайнятися активною контролюючою функцією, куди направлятимуться кошти, які передбачені у нашому бюджеті. 32 мільйони гривень передбачається на капітальний ремонт в місті. Це і вулиці, і прибудинкові території. Мене дуже цікавлять і принципи, і критерії відбору цих вулиць. Чи не буде так, що це будуть знову ж таки вулиці сконцентровані в одному районі і під якогось конкретного депутата? Чи все ж таки ми матимемо охоплене усе місце? Мене дуже хвилюють і проблеми конкретних людей. Ви правильно назвали і освіта, і культура. Тому роботи і для мене, і для групи «Новий Луцьк» на 15 рік чимало, і ми бачимо, що це буде така активна, критична і опозиційна діяльність.
Зрозуміло, от ви, власне, акцентували трішки увагу на тому, що найперше дбатимете про захист своїх виборців і їхніх прав. Можливо, уточните, про що йдеться?
Йдеться про те, що наші лучани мають велику сферу своїх і побутових інтересів, і культурних інтересів, і не завжди вони захищені у цих своїх правах. Тому, маючи можливість і юридичного супроводу, маючи владу і повноваження як депутата, я шляхом і депутатських запитів, і депутатських звернень буду усе робити для того, щоб вони відчували оцей захист і десь гарантувати їм, що початі справи будуть доведені до свого логічного завершення.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, в ефірі Волинського телебачення була передача «Luckyj депутат». Гостем студії сьогодні була депутат Луцької міської ради Ірина Констанкевич. Дякую вам за те, що нас дивилися. Залишайтесь з каналом «Нова Волинь». Попереду ще багато цікавого.